Добрий недобрий ранок. Е, Сьогоднішнє падіння на крипті – це можливий сигнал того, що скоро Еф Ер Ес США буде впроваджувати монетарну політику кількісного пом'якшення, тобто накачувати ринки ліквідності. Давайте подивимось на графік ес енд пі п'ятсот. Е, Яка тут зараз ситуація? На тижневому графіку подвійна або навіть потрійна, е, ведмежа дивергенція, показуюча слабкість ринку. Також тут подвійна вершина е, на зростаючому тренду, котрий показав вже, котрий показав вже сімдесят п'ять відсотків зростання. Куди може привести корекція такого тренду? Я вважаю, що це може бути навіть нуль п'ятий рівень фіба всього, е, зростаючого імпульсу. Це буде доволі екологічною корекцією для продовження тренда, а тренд у нас зростаючий. Тобто після цієї корекції, е, фондовий ринок США і загалом ринки всього світу будуть продовжувати зростати. Також ця корекція, е, прийде на ретест попереднього хая, е, all-time high ес енд пі п'ятсот, після котрого була, е, там, корекція двадцять другого року. Що таке, е, корекція нуль п'ятий рівень? Це двадцять відсотків корекції всього індексу. Це насправді доволі велика корекція, серйозна корекція. Як приклад, ми можемо подивитись на ковідний дамп. Е, ковідний дамп, е, корекція була тридцять п'ять відсотків. А ковідний дамп – це був прям, е, чорний лебідь. Це випадок, котрий вибивається взагалі з, е, загальної ситуації на, е, цьому ринку. Тоді була паніка, і ця паніка, е, відкупилася, дуже швидко було відновлення в рамках такої сильної корекції. Е, і чому? Що посприяло? Цьому посприяло саме к'ю і, кількісне пом'якшення. Тобто накачувало ринки ліквідності, викупаючи акції і інші цінні папери з ринку. Це, по суті, штучна стимуляція економіки. Процентні ставки починають знижуватись, а кредити для населення та підприємств стають доступнішими. Прибутковість облігацій, тобто неризикових активів, починає падати, і інвестори починають викуповувати акції, що приводить до зростання ринку. В двадцятому-двадцять першому роках це спрацювало і для крипти. Е, Хоча з того часу в крипту прийшла і регуляція, і і ті еф на біткоін, ефір, і ми очікуємо нові, е, і ті еф. Тобто в цей раз це спрацює ще краще. к'ю і вирішує проблему нестачі ліквідності на ринку, саме через яку ми не побачили альтсезон. Але щоб запустити к'ю і, для еф ер ес потрібні вагомі причини. Як ми бачимо, президент США їх вже створює.